Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви запитуєте, навіщо влада приховує наші втрати? Чому в Ізраїлі говорять про кожного загиблого? Давайте подивимося. І там ви називаєте таку одну дату, здається, дев'ятнадцяте березня двадцять другого року, у казармі загинуло двісті військових, здається, у Миколаєві. І так, давайте взагалі подивимося, чому наші приховують втрати. Тобто влада приховує наші втрати. Да. Ви знаєте, тому що там великі втрати, там, там конкретно великі втрати. Тому й приховує. Безглузді. Інколи навіть безглузді втрати. Незріла влада в нас, не вірить е, нашим громадянам або українцям, не вірить. І, е, ви знаєте, тут мені ще трохи м, щось е, про військових. Е, зараз я трошечки подумаю, це або, м, як би вам пояснити, це або те, що м, є не всі е, військові, талановиті військові, так? Або дискредитувати військових. Зараз я ще тут докладу. Ви знаєте, влад, не влада, а військові, взагалі, взагалі армія наразі не є це престижним. Наразі це зовсім не престижне. Чомусь у мене де таке, що, ви знаєте, ще може бути поменше героїв, щоб було. Вони ж, дивіться, нагороджують кого? От кого вони нагороджують? Чомусь у мене ось по цим картам місяць недобра карта, тим більше стоїть коло військового, щоб не було їх, а, розумієте, у нас туди дуже багато героїв буде. Побачать, що, е, ну як би вам ще сказати, що були бездарні накази якісь. Якось так. Зараз я ще докладу. Подивимося тоді.
Ем, ну, це, ви знаєте, зараз я ще раз подивлюсь своє запитання. Так, чому наша влада? Навіщо наша влада приховує наші втрати? Ем, А, все зрозуміло. Дивіться, тут ще може бути, що люди будуть просити допомоги. Ось ця карта теж на це натякає. Е, сім'ї. Це щоб менше людям допомагати. У нас нема стільки загиблих. До речі, я навіть і від вас чую дуже багато, що е, дуже важко вибити навіть померлого. Е, дуже важко це все, як би сказати, узаконити. І ось ця карта це і показує, щоб менше узаконити. Все рівно не розумію, не розумію, не розумію. Знаєте, дуже багато таємниць. Влада має настільки таємниць багато, що тут важко якось... Давайте туди порівняємо. Подивимося, давайте Ізраїль, а потім будемо порівнювати. Чому Ізраїль? В кожного солдата. Ну, це пошана. Розумієте, от внутрішній голос мій каже, тут, щоби заморати, тут, щоби, ем, дивіться, Зеленський, він же ж сам ухилянт і вся його команда ухилянтів. Там немає нікого, ем, не просто там цивільні, там взагалі люди є, які взагалі ніколи не були в армії. Ось, просто щоб ви зрозуміли. Там мужиків нема, справжніх чоловіків. Розумієте? А тут буде, е, багато буде військових, розумієте, загинули, герої е, і тому подібне. І це от, розумієте, це приниження для, для влади. Якось так. Ось, давайте подивимося тепер. Це я вже помішала на Ізраїль. Чому Ізраїль навпаки шанує кожного? Ну, у них інша культура. У них інша культура, у них почесті, виплати теж і немаленькі. Ось, і друга карта випадає. Ви знаєте, тут шанують, у них є свій досвід. Розумієте? Будемо так казати, вони з повагою відносяться. Вони, ну тут і ша, і пошана, і до, бачите, ось можна назвати загибла матір, з так, залишилась матір з дитиною.
Їй і пошана, їй і виплати. У нас цього нема. У нас навпаки, щоб не виплачувати ось тут, розумієте? Щоб не брати відповідальність, щоб не брати, ну як, ну, знаєте, прийшло слово таке на поруки. Тут на поруки, не на поруки, а просто щоб не узаконювати, щоб не нести втрати, це все приховувати. Але, вибачте мені, це, це, я вважаю, це неправильна тактика. Як е, вважаєте ви? От напишіть, будь ласка, як вважаєте ви? Хотіли би ви знати, хто загинув, скільки загинуло, а не одиниці. У нас дуже багато в загальному. Чим це може нам нашкодити? Яка різниця? Знає ворог, не знає ворог, скільки загинуло, скільки не загинуло. Розумієте, просто у нас не шанують так, як ем, от Ізраїль. Так, бачите? Ну от видно карти, так чітко показали. А тут дуже мутно, все мутно, приховати. А приховати що? Дивіться, що приховати. Що свої їдуть за кордон, що свої роблять весілля, що свої балюються, е, веселяться, гойно живуть. Ось, ось що показують карти. Оце приховати це все, розумієте, що якось розділили Україну, відверто скажу, розділили Україну на дві частини. На воюючих і не, не, не на воюючих, у кого війни нема. Хто воює, так, а хто у кого, у кого немає війни. Якось так. Ось якось так в мене вийшло. Якось так в мене вийшло. Напишіть, як вважаєте ви, потрібно чи не потрібно? Ось. Ну, карти, дивіться, показують світ, ну, не тільки світ, а взагалі люди повинні знати. До речі, карти показують, тут я прикрила голеньку зірку. Зірка, світ і, як це називається, лицар мечів. Дивіться, це, будемо так казати, втрати, наші втрати. Якщо світ буде знати про наші втрати, нам буде більше допомоги, більше прихильників буде. Розумієте, я так зрозуміла цей розклад, що ось Ізраїль ми дивилися, так? Весь світ знає, кожного солдата в почоті. Якось, розумієте, війна зачеп, зачепить кожного, а в нас приховується, не висвітлюється.
Ось якось так. А якби знали в світі більше, повинно більше, більше розголосу, до нас би ставилися інакше. Якось так. І ще, знаєте, що в мене ще? Ось по першому ряду. Тому що а, влада себе буде тоді якось неповноцінною рахувати. Ось якось так. Військові, ось дивіться, ось це військові, так? В них шанси є, а вони їх затемнюють, затемнюють, приховують. Якось так. Якось так. Це, знаєте, на фоні військових ніби, ну, якась неповноцінність якась провладців. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за ваші запитання. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!